Злетіли янголи до Бога, змішались дим, вогонь і плач. Смертельна вінницька тривога, тіла і кров, слова пробач. За що, за що, я вас питаю, заплямувалась в кров колиска. Відправили дитя до раю, дитячі мрії не збулися. Кричіть, кричіть, прошу, вшануйте тих, хто до ночі не дожив. Почуйте, вінничан, почуйте всіх тих, хто життям за вас сплатив. Сьогодні всі телефонують до Вінниці. Як ви, живі? Шкода і ті, хто не почують, вже спочивають у траві, вже біля Бога розмовляють, там гарно, тихо, всі веселі. Ні, там не стріляють. А на землі в крові оселі, в крові будинки люди. Боже, в крові комбайни хліб. Невже ти нам не допоможеш? Допоки смерті будуть ці? Боже, ти там, на небі плачеш, саме тому йдуть дощі. Ти покараєш, не пробачиш ті сльози рідних по щоці. Ми плачемо, вони святкують, та сатани скінчиться бал. Гнів Божий вороги почують. Зійде Господь до вас за хмар, зійде і суд для вас почнеться, усім воздасться за гріхи. Мовчали, вам це відгукнеться, чекайте Божої руки. Сховатись можна від людини, десь не добачить, не дочує, та не від Бога, що хвилини наші життя з небес пильнує. Ви 20 сьогодні вбили, а може й більше. Проклинаю, копайте для своїх могили, та знайте, вашим зась до раю, у пекло вам туди дорога. Світ прокляне, світ не забуде. Чекайте покарання Бога і кари, що готують люди.